Сильно точно не зможемо підсказати, щоб більш детальніше і більш правильніше, то як мінімум або хоча б напишіть, який у вас двигун, а в ідеалі взагалі або зателефонуйте, чи киньте на Viber VIN-код, або хоча б приватні сюди напишіть VIN-код, щоб, ну, сказати вам більш точну інформацію, бо там від самого двигуна, від модифікації дуже залежить і по тому щепленню, чи у вас бензиновий, чи у вас дизельний, об'єм двигуна, який, яка там коробка ставиться, бо на Опелях буває, що коробки ще різні трохи ставляться, і можемо трохи різне говорити. Я зараз напишу вам 20 тисяч, а в итоге може ваша 30, або може наоборот 6 тисяч. Тобто, якось так. Краще давайте, щоб було все чітко. Напишіть нам VIN-код, щоб дати вам саму вірну інформацію із чітким 100% вашим щепленням.